Хочеться діяти. Вони, власне, і стали уособленням новітнього героїзму. Вони стали уособленням дії в новітній історії України. Дехто з мудрагелів почав розповідати, що ну, в чому герой, геройство, в чому героїчні дії, адже вони просто виконували свій обов'язок. Та таким мудрагелям я хотів би сказати дві речі. По-перше, хай би вони самі спробували робити те, що робили наші моряки. А по-друге, під час військового стану, під час військових дій, під час, коли є вибір, можна відмовитися від виконання обов'язку. І тоді в тебе буде все. Або його виконати і таки стати героєм для своїх. Вони виконали свій обов'язок. І це виконання обов'язку вже героїзм. Тому я хотів би, щоб ми їм дійсно ще раз, тричі, слава! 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 Отже, товариство, тут уже говорили, ну, практично все, що я хотів би їм сказати. Можу додати, ми дійсно колись повернемося. Ми повернемося в український Крим, як повертається Дніпро в Чорне море. Вони, вони були на тральщику Черкаси, з Черкащини. З Черкащиною пов'язаний